Якщо відверто, взагалі не звертав увагу на нову кооперативну гру від Remedy, аж поки вона не опинилася у підписці на консолі. Перші відгуки гравців не дуже надихали, тим не менш, все ж вирішив спробувати тайтл і скласти власні враження. Аби краще зрозуміти глобальний задум, паралельно почав проходити і Control від того ж розробника, у всесвіті якого і існує Federal Bureau of Control Firebreak. Далі буду називати просто Firebreak. Не можу назвати цей тайтл повністю грубим реюзом, але гратимемо на деяких схожих локаціях. Наприклад, так само треба буде приборкати піч. Також треба буде битися із тими самими ворогами, а також будуть певні лорні відсилки до Control. Скоріше назву Firebreak спін-оффом, бо зміни все ж таки є. Здебільшого вони стосуються візуального наповнення, аби гра більше нагадувала аркадні кооперативні пострілушки, а не традиційну абстрактну одиночну пригоду. Також окремо зазначу, що фанатам ігор Remedy тут поки що робити нічого, якщо ви прагнете саме сюжетного контенту. Є кілька згадок персонажів Control у листах між завантаженнями, а також буде кілька фраз Хенка. Можливо, із часом буде більше контенту, але зараз це у першу чергу кооперативний шутер, раптом кого цікавить цей аспект. Тепер безпосередньо про сам тайтл. У цілому Firebreak мені сподобався. Це типова гра-сервіс, яка надихалася славнозвісним Deep Rock Galactic. Так, у першу чергу Firebreak нагадує пригоди космічних гномів. Те саме розділення класів за принципом утилізації оточення, така ж сама примітивна прокачка спорядження, доволі схожа система перків, ба більше. Сам ігровий процес до біса нагадує гномські будні, навіть перлини і ті будемо збирати. Так само на початку місії спускаємося на ліфті та занурюємося у рутину. Спершу здавалося, що Firebreak – це якесь поєднання Left four Dead та Payday, проте це дійсно Deep Rock, але вже в іншому антуражі. До цього Remedy додали кілька особливостей із другої частини Helldivers. Міні-гру з ремонтом устаткування, тільки в Helldivers це ми робили стрілочками, а тут це відбувається за допомогою інших кнопок. Ну і система прогресінгу зроблена у формі сторінки Battle Pass. Самі ж апгрейди взяли з Deep Rock, а от система прокачки нагадує таку ж із Helldivers. Чи відштовхує мене таке поєднання? Насправді ні. Все грається доволі органічно, динамічно, навіть весело. Найбільша проблема Firebreak не у цьому. Головний недолік – це катастрофічна нестача контенту. На момент виходу відео ми маємо аж п'ять місій, які на середньому рівні складності я пройшов аж за дві з половиною години. Якщо поставити рівень повище, проходження займає більше часу, але все одно це не лізе ні у які ворота. п'ять рівнів, частину з яких ми вже бачили в Control, аж шість стволів, кілька гаджетів, ось власне і все. Три класи не дають такого унікального різноманіття, як це відбувається в інших аналогічних іграх. Електрик може підзаряджати техніку без необхідності проходити міні-гру, а також шокувати ворогів.
Ліквідатор прибирає вогонь та негативні ефекти з себе та побратимів. Технік може ремонтувати прилади без міні-гри. Третій клас взагалі майже ніде не застосовується, і про яку синергію йде мова, якщо простіше взяти трьох ліквідаторів і комфортніше пройти місію. З усіх гаджетів мені теж сподобався лише розпилювач, який може лікувати. Firebreak не має ні балансу, ні контенту, ні якогось глобального задуму. Мені не зрозуміло, чому Remedy взялися за це в принципі, коли вони зайняті оновленням Max Payne, роблять сиквел Control і тепер ще доведеться підтримувати Firebreak. Для порівняння Arrowhead, які займалися виключно підтримкою Helldivers, спромоглися лише на регулярні батл паси, у яких більшість контенту складається із рескінів, а також всього кілька великих оновлень. На презентування нової фракції та облоги землі знадобився майже рік часу. Зараз гра так сяк повернула гравців, але знов ж таки студія займалася лише підтримкою гри сервісу. Remedy не мають ресурсів для якісної підтримки проєкту. Навіть якщо думати оптимістично, вони можуть перенести з Control якісь наявні рівні та оптимізувати їх для цієї гри. Кілька місяців оновлень це їм дасть, а далі що? Дизайн однієї нової місії, якщо врахувати їхній невеликий масштаб та коридорність, займає хоча б кілька тижнів. Далі треба це тестувати, а потім ще й інтегрувати в гру. Повний цикл розробки однієї унікальної місії займатиме хоча б три-чотири тижні. Гра сервіса, особливо якщо врахувати, що Firebreak не є великим тайтлом, за концептом має постійно вливати новий контент, аби утримувати гравців. Той же Deep Rock теж мав аналогічні проблеми, але ж там гра має унікальні механіки та генерацію рівнів. У Firebreak міняються хіба окремі елементи, на кшталт місця появи душової кабіни, де ти відновлюєш здоров'я, локації укриттів і так далі. Вже на другому проходженні кожного завдання добре орієнтувався на місцевості і проходив ці місії ще швидше. Хтось може сказати, що треба дати грі час, мовляв, гравці почекають. Firebreak вже вмерла. У Steam тайтл зміг зібрати аж дві тисячі одночасних гравців. Можливо, на консолі ця цифра досягла десяти тисяч завдяки підписці. Звісно, це краще, ніж Concord, але ігри-сервіси так не працюють. Вони або мають гравців та розвиваються, або про них забувають. Не думаю, що три десятки фанатів гри зможуть дочекатися наступного оновлення. Гра абсолютно не коштує своїх грошей. Якби пограв три години і не зміг повернути, то засмутився б. Проте саме для підписки це досить непогана гра. Не зрозумійте неправильно, у цілому Firebreak не викликає якоїсь огиди чи ненависті. Це відносно непоганий кооперативний шутер, який зібрали на чужих ідеях у своєму всесвіті. Зараз виходять і значно гірші продукти. Але брати сорок баксів, у нас це сімсот гривень, за гру, яка за дві години видає майже весь контент, це досить дивно. Навіть за наявність української текстової локалізації це все одно забагато. Проте у мене є й інша думка. Якби такі ігри роздавалися суто для підписок, це давало би значно кращий результат. Зараз що пі ес Plus, що Game Pass лише додають лінійні ігри, які би так вийшли. А якби підписки пропонували дійсно цікаві ексклюзиви, від цього було би більше користі.